Розслідування катастрофи малайзійського Боїнга завершать до кінця цього року. Про це на брифінгу заявив генпрокурор Віктор Шокін. Основна версія, яку розглядає міжнародна слідча група – літак збили сепаратисти ракетою з комплексу «Бук», привезеного з Росії. Журналістам показали фільм про те, як працює міжнародна слідча група. Експерти, нагадаю, доступу на місце катастрофи не мають.
Которые могут предоставить важную информацию.
Члени слідчої міжнародної групи прийшли до висновку, що та версія, що була озвучена і ви подивились, вона є пріоритетною і найбільш доказаною на цей час. Але незважаючи на це, ми перевіряємо, слідча група перевіряє усі можливі і інші версії. Якщо буде все зроблено своєчасно, мається на увазі, будуть свідки, буде доказова база, то ми розраховуємо, що десь повинно бути до кінця цього року закінчити повністю розслідування.
Нагадаю, малайзійський «Боїнг» збили торік, сімнадцятого липня, над Донеччиною. Літак виконував рейс Амстердам – Куала-Лумпур. В лайнер влучив снаряд із зенітно-ракетного комплексу «Бук». А всі двісті дев'яносто вісім людей, що були на борту, загинули. Переважна більшість були громадянами Нідерландів. Літак впав у зоні, яку контролюють бойовики. Тіла загиблих перевезли до Нідерландів для експертизи. Розслідує катастрофу міжнародна слідча група.